І почнемо ми з найпоширеніших установок, це, звичайно, грошові. Я буду читати, я для себе виписала 13 основних блоків, які заважають людині бути багатим. І почнемо першим, що гроші – це бруд. Це підсвідома установка на те, що багатство щось нечисте, те, що портить людину. Да? А як можна хотіти того, що є брудним? Друге – це те, що великі гроші – це великі проблеми. Страх, те, що з грошима прийде велика відповідальність, заздрість, що ти можеш втратити свою свободу. Ну, без грошей спокійніше. Третє – це те, що я не заслуговую на багатство. Це дуже глибоке відчуття, що ти недостоїн мати великих благ. Як будто всередині тебе сидить такий суровий суддя і шепоче: ти недостатньо для цього хороший. Четверте – це те, що гроші дістаються тільки важким трудом або потом та кров'ю. Це страх до того, що для того, щоб мати великі кошти, потрібно 24 на 7, такий жорсткий хардкор, да, собі влаштовувати. П'яте – це те, що всі багаті, це нечесні люди, вони накрали, налюбили і все до цього відноситься. Якщо ви станете, да, багатим, ви станете автоматично поганим або нечесним. Шосте – це те, що людина недостаточно... Читаю на російській просто. <laughs> Ти коли думаєш на російській, да, ти пишеш на російській, але ведеш блог українською. Ти недостатньо талановитий, щоб бути багатим. Да? Внутрішній голос каже, що ти недостатньо компетентний в тій чи іншій структурі або в інших сферах, і тому гроші тобі просто не світять. А сьоме – це мені завжди <laughs> не вистачає коштів, не везе з грошима, гроші утікають, як вода скрізь пальці. Це патерн жертви. І судьба грає таку дуже жорстку штуку, да, коли людина завжди залишається в програші. Наступні 7 установок ми роздивимося у наступному відео, да, в це все не вміщається. Відпишіться, кому хоч одна установка була такою, да, трепещущою душу. Буду рада з вами поспілкуватися, коментарі відкриті, підписуйтесь. Далі будемо розбирати інші установки.